Егоїстичне я. Розум безнастанно шукає не тільки поживи для роздумів, а й підтверджень своєї ідентичності, відчуття самості я. Так виникає і нескінченно відтворює себе наше его. Коли думаєш і говориш про себе, коли кажеш «я», зазвичай маєш на увазі «я» і моя історія. Це «я» твоїх уподобань і нелюбові, страхів і бажань. Те саме «я», котре постійно хоче більшого. Це створене розумом відчуття самості. Воно обумовлене минулим і хоче наповнитись у майбутньому. Подивись же, я – мінлива, тимчасова сутність, мов брижі на воді. Хто той, хто бачить це? Хто той, хто усвідомлює мінливість своєї фізичної і психічної форми? Це я, глибинне я, котре не має стосунку ні до минулого, ні до майбутнього. Що залишається від страхів і бажань? Від клопотів повсякденного життя, які з'їдають всю твою увагу? Дрібка попелу тире між датами на могилі. Для егоїстичного розуму ця думка – мука. Для тебе – проблиск звільнення. Якщо думки поглинають всю твою увагу, отже, ти ототожнюєш себе з голосом у своїй голові. Думка нерозривно пов'язана з відчуттям самості. Це его, створене розумом «я». Воно відчуває свою неповноту і ненадійну основу. Ось чому страх і бажання – головні емоції і головна рушійна сила особистості. Коли розумієш, що у твоїй голові звучить невгамовний голос, який претендує бути тобою, робиш перший крок до пробудження, перестаєш ототожнювати себе з потоком думок. Коли помічаєш цей голос, усвідомлюєш, що ти не він. Не той, хто думає, а той, хто усвідомлює процес мислення. Самоусвідомлення за межами цього голосу і є свобода. Коли усвідомлюєш, що живеш тут і тепер, виходиш з кола егоїстичних шаблонів розуму. І тоді виникає уміння віддавати всю увагу поточному моменту.
Коли присвячуєш усю увагу поточному моменту, у твоєму житті починає проявлятися великий розум, щось, що суттєво перевершує егоїстичні марноти. Коли ти живеш у в'язниці свого «я», то кожен момент сприймаєш як інструмент досягнення якоїсь мети, живеш заради майбутнього. Однак жодна мета не вдовольняє тебе надовго. Приділяючи увагу тому, що робиш, а не майбутнім результатам своїх дій, ти скидаєш з себе егоїстичну лямку. Тоді отримуєш не тільки більший результат, а й більше радості. Так ти наповнюєш себе життям. Мало не кожне его містить у собі елемент, який можна назвати ідентичністю жертви. Деякі люди так виразно уявляють себе жертвою, що це стає серцевиною їхнього «я». Воно виростає з незадоволення і образ. Навіть якщо образи здаються цілком виправданими, ти створив з них ідентичність, схожу на в'язницю, і грати зроблені з думок. Подивись, що ти робиш з собою. Точніше, що з тобою робить твій розум. Відчуй емоційну прив'язаність до образу жертви. Подивись, як охоче твій розум говорить про це. Побудь просто свідком присутності в просторі тиші. Тобі не конче щось робити. З усвідомленням прийдуть і зміни, і свобода. Постійні нарікання і машинальні реакції – улюблені шаблони розуму, через які утверджується его. Розумова діяльність багатьох людей зводиться до нарікань і машинальних реакцій на ті чи інші речі. Фактично, це означає, що інші люди погані, ситуація неправильна і тільки ми хороші. Відчуття власної правоти наповнює людину зверхністю і тим самим утверджує владу его. Звісно, в реальності ця влада ілюзорна. Спробуй побачити в собі ці шаблони, розпізнати цей скибний голос. Егоїстичному «я» необхідні конфлікти, оскільки в боротьбі утверджується осібна ідентичність, проявляється поділ «ось я, а ось чужі». Племена, держави та релігії часто виробляють колективну ідентичність у боротьбі з різноманітними ворогами. Як знайти вірного, якщо немає невірних?
Траплялося тобі спостерігати у стосунках з іншими людьми легке відчуття зверхності або, навпаки, приниження? Якщо так, значить ти бачив его, яке живиться порівнянням. Заздрість – це побічний продукт его, яке відчуває себе приниженим, коли бачить, що хтось багатший, успішний, освіченіший. Егоідентичність спирається на порівняння і живиться перевагою. Его чіпляється за все. А якщо вчепитися не виходить, утверджується від супротивного. Життя несправедливе до мене, я такий нещасний і так далі по колу. А ти на фундаменті яких історій збудував своє «я»? В саму структуру егоїстичного «я» вбудована потреба протистояти, опиратися, розділяти. Це допомагає сформувати відчуття осібності, без якого «я» неможливе. Так виникає поділ на «я» та інші, на «ми» і вони. Его потрібен якийсь конфлікт. Ось чому людина скрізь шукає миру, радості і любові, але не може втримати їх надовго. Ти кажеш, що хочеш щастя, однак прикипаєш до нещастя. Справжнє джерело твоїх нещасть не обставини твого життя, а обумовленість твого розуму. Ти відчуваєш вину за те, що зробив або не зробив у минулому? Звісно, відчуваєш. Однак тоді ти стояв на іншому рівні розвитку свідомості і діяв відповідно. Якби ти розумів і усвідомлював більше, то й зробив би інакше. Почуття провини – це ще одна спроба его утвердити свою самість. Его байдуже позитивне твоє «я» чи негативне. Те, що ти зробив або не зробив, було проявом несвідомості, звичайної людської несвідомості. Однак его персоналізувало його і сказало: «Це зробив я», і відтоді ти вважаєш себе поганим. Упродовж всієї історії люди чинили насильство і робили одне одному зло, і досі роблять. І що, всіх треба засудити? Всі без винятку винні? А може, ці вчинки – прояв несвідомості, неминуча еволюційна стадія, яку ми поступово переростаємо? Слова Ісуса «Відпусти їм, бо не знають, що чинять вони» теж про тебе. Егоїстичні цілі – звільнитися, стати кращим, самоствердитися – не принесуть тобі втіхи, навіть якщо ти їх досягнеш. Ніхто не боронить ставити перед собою мету, але знай, що мета не головне.
Коли ти присутній у поточному моменті, він перестає бути інструментом досягнення мети, а твої вчинки наповнює глибокий сенс, і вони вертаються до тебе радістю. Ти більше не робиш момент тепер інструментом досягнення мети, яка пов'язана з егоїстичною свідомістю. Немає я, немає проблем. Так відповів буддийський майстер, коли його попросили пояснити природу Будди.